Днями оперативники відділення поліції номер один міста Білопілля Сумського районного управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку ГУ Н П в Сумській області у взаємодії зі співробітниками оперативно-розшукового підрозділу п'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України провели комплекс оперативно-розшукових заходів та слідчих дій, внаслідок чого викрили трьох мешканців Сумського району, які займалися збутом наркотиків та зброї на території області. У ході проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили у фігурантів канабіс вагою близько двох кілограм, пігулки метадон, зіп-пакет з P V P-сіллю вагою близько п'яти грам, грошові кошти та чорнові записи. Також поліцейські задокументували факт збуту ними за грошову винагороду гранати F один.
За результатами реалізації трьох фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено зловмисникам про підозру у скоєнні злочинів, передбачених статтею триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» та за частиною статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Суд обрав чоловікам міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.